Всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайне відео. У нас сьогодні буде розпаковка. Я придбала кілька мішків ґрунту. Вже на наступний сезон готуємося, бо, як минулого року показує практика, його в сезон не вистачає. Ми купили наперед, один мішок ми будемо використовувати вже в цьому році, на другий заход в парник для розсади, і також зараз використовуємо для розсади полуниці. А ось тут у нас смаколики. Всі добрива, і давайте будемо дивитися, що саме всередині. Пішли. Так, ну що, починаємо розпаковувати. Ми зазвичай беремо на фазенда. Можете брати де, де завгодно, де дешевше шукайте. Ми якось по рекомендації беремо тут і зараз подивимося, що у нас тут є, для кого ми придбали ці смаколики. І так. Ну, найперше, це для наших тваринок, які нам заважають жити. Чи не заважають, не знаю. Це антихрущ. Тобто ми і на весну, і, напевно, серед сезону завжди поливаємо. В цьому році, до речі, набагато було менше у нас крота. Тобто вивели антихрущом медведку і стало менше, тобто лічинки цього хруща, чи як його там, і стало його набагато менше. Так, давайте дивитись далі. Так, це в нас вісім, сімнадцять, сорок один. Це в нас що? сорок один це для чого у нас? Ось таке добриво, вісім, сімнадцять, сорок один. Це, напевно, для е, налива ягоди, да? Це для наливу ягоди ми беремо. Давайте дивитися, що ще в нас тут є цікавого. Це ми взяли і на цей рік, і на наступний рік. Так, ой, яке красиве, голубеньке. тринадцять, сорок, тринадцять. Це в нас фосфор для наливок кореневої системи. Тобто це для розсади. Ми починаємо вирощувати розсаду полуниці, заготовляємо її на наступний сезон і на продаж. І щоб вона була красива, гарна, то для укорінення ми беремо ось такий, таке добриво. Ой, це прям у нас різнокольорове воно все. Те кальциніт, дуканіт, добриво один кілограм. Це, напевно, для огірків, для...
Кальцієва селітра.
А, кальцієва селітра. Тобто, не знаю для чого, там, ну, чоловік розбереться, йому краще видніше, це йому смаколик. Для чого нам кальцій, не знаю, але, напевно, щось точно для городу. Так, це знову у нас тринадцять сорок тринадцять, це в нас фосфор. Знов для наливу кореневої системи. І ще в нас є зеленьке, прям світофор. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Це в рівних долях. Раніше двадцять двадцять не було, купили ось таке вісімнадцять вісімнадцять, і там додавання ще якихось мікро- і макроелементів. Тобто, ну, це в рівних долях азот, фосфор і калій для і корня, і ягоди.
І зеленої маси, тобто все, щоб рівномірно е, наливалося. Ну, ось таке. У нас сьогодні з'їло огірок, він трохи почав десь на кінці гірчити. Скоріш за все, або погодні умови дуже несприятливі, бо перепади великі, як я вже казала в минулому відео, або, скоріше за все, це нехватка добрив. Ну, ми вже купили, я так розумію, це калійне кальциніта цього, і для підживи, щоб не гірчили, і також наливалися добре гарні плоди. Ну що, продовжуємо відео. Смаколики ми вже показали, тобто добрива. І зараз покажемо, як саме за допомогою оприскувача ми можемо внести їх у ґрунт. Тобто не потрібно якісь приспособи мати, як вони там, розкажи, як називаються, що якби професійно було, то що потрібно було мати для того, щоб внести в ґрунт добриво через каплю.
Ну, взагалі треба мати інжектор Вентурі, е, либо робити байпас. Ну, воно що робити, що купляти готове, воно не дуже, скажімо так, дешево. У нас є один, він стоїть на полуниці, я просто не хочу його знімати. Ну, це, самі розумієте, пластик открутив, закрутив, ну, зірветься різьба, потім придеться викидати або переділувати. Тобто, якби рішили, от таким способом я теж підглянув, скажімо так, е, побачив там в інтернеті, попробував, працює. Ну, тепер дивіться і ви, може хто не знає, може хто буде знати, зекономить трошки денег.
І оцією кальцинітом, тобто кальцієвою селітрою, ми добримо тільки те, що ми ще не їмо. Тобто це помідори, там кукуруза, те, що потребує в городі саме. А в парнику для наливу плоду, або для, там, для огірків від гіркоти, або ще там, ну, кальцій, гумат кальцію, ми використовуємо ось такий біопрепарат, це витяжка, концентрат, всі фази вегетації. Тобто ось таку штуку купили, це чисто біологічний препарат, ніякої шкоди, його можна вживати зразу після того, як вносиш, тому для себе використовуємо лише такі препарати. А те, що в городі ще не будемо їсти там приблизно неділю-дві, а то й три, це помідори, там що, синенькі, кукуруза, то використовуємо кальцієву цю селітру. Ну, да, мінеральне добриво.
Мінеральні добрива.
Ну що, пішли дивитися?
Термін очікування у них п'ять-сім днів, то якби до помідор нам ще далеко, до кукурузи теж далеко, то я думаю, що це не навредить, а наоборот дасть більш поживних речовин.
Ну, сподіваємось, да, щось допоможе, тому що це крутящийся лист на помідорі, і, до речі, це проблема, як я бачу, що і не тільки в нас, тому вирішили і обробити е, препаратами, е, і вирішили додати ще й добрива. Побачимо, може щось де допоможе. Пішли дивитися.
Так, ну що, прийшли ми ось до нашої конструкції. Кран, редуктор пониженого давлення, щоб не рвало е, каплю, фільтр. І пішла розвилка вже, от капля тут, капля там, пішла магістральна труба в ту сторону. Це вже, скажімо так, підсоєдинена вже там капля напряму. Тут я взяв, поставив кранік обичний з каплі. Ось водичка з нього тече. Можете побачити. Е, знімаємо всю приспособу з оприскувача. Оставляємо один шланг. Він чітко, прям ідеально входить в цю трубку. Прям плотненько. Давлення великого немає, його не вирве. Вставляємо, відкриваємо і потім тільки включаємо насос. І він, насос давленням буде давитися все в систему. Наше добриво, і воно по каплі роз, скажімо так, розсосеться по всій території.
Кришкою ми нічого не накриваємо, ні?
Якось так.
Просто відкритий бачок, да?
Ну, хочете накривайте, хочете не накривайте. В кришці все одно тут создається давлення, там є дюрочка.
Угу.
Воно якби, ну, щоб не зжимало насос сам.
І так ми ж концентрат, правильно? Ми робимо концентрат і воно...
Да, це концентрат, розпускається воно по всій каплі, по всій системі. І потихеньку буде прокапувати під кожне растіння, рядом з растінням, неважно. Корінь же ж не росте рівно, він росте по бокам, вниз, то вже таке. Ну, якось так, отака система, такий лайфхак. Пользуйтесь, користуйтесь, пожалуйста. Работа ідеально.
Закінчили вже роботи в городі, піддобрили все, всі грядки наші. Тепер займаємося поливом огірка, гуматом калію, чоловік поливає. І ось таку знахідку знайшли. Хоча вибираємо кожен день або через день, ну, якось такий кабачок у нас наріс. На цьому буду закінчувати наше відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!